Так, привіт-привіт, хто прийшов. Я знову повернувся, перезапустив пряму трансляцію, вийшов на вулицю і трохи з вами погуляємо по райончику.
Так, привіт-привіт, хто приходить, привіт. Всім привіт. То я спеціально нічого не говорив, чекав, поки почнуть приходити люди. От. Цікаво, хто прийшов. Чи хтось з постійних глядачів, чи хтось з нових глядачів. Мені от цікаво. До речі, всім тим, хто вже підписаний на канал, дуже вам величезне дякую за те, що залишаєтесь зі мною. От. Цікаво, куди ведеться вулиця.
Йдемо з вами разом, подивимось і перевіримо, чи там є вихід, чи все-таки потрібно буде повертатись назад. В чому ж проблема з тим, що дуже сильно падає актив на прямих трансляціях, та як останнім часом дуже мало людей заходить на трансляції. До речі, дякую, хто поставив лайк. Бували такі періоди, що на трансляції приходило онлайн був по 400 людей. Ви собі можете уявити, онлайн по 400 людей. І, наприклад, там за 1,5 години прямого ефіру приходило до 27 тисяч людей. У мене є відео деякі, ну, трансляції прямі на каналі, які записані. І там одночасно, ну точніше на протязі години приходило аж 27 тисяч людей. Собі уявіть. 27 тисяч. Так, там я бачу тупік, ідемо назад. Тому що там є виїзд на головну дорогу. Йдемо з вами сюди. Тут, як можете бачити, ще ніхто світла не знімав після свят новорічних. Все так, як було, так і є. Знаєте що, давайте не будемо йти ні туди, ні сюди. Ми підемо назад з вами. Так як тут, там я зараз йду, такі спальні райони, і переважно всюди або тупік якийсь, вже вулиця закінчується, або виїзд і вихід на головну дорогу. Тому йдемо з вами на більш таку довгу вулицю і пройдемось по ній. Пройдемось, друзі, по ній. Взяв з собою ось такий ліхтарик від фірми Fenix. Вже не пам'ятаю, яка то модель, зараз я вам скажу. HM50R V2.0 Fenix. І він дуже міцно світить. Ось так. Ось так. На всякий випадок взяв з собою, щоб якщо зайду в якісь темні місця, щоб можна було підсвітити собі дорогу. Так, привіт, привіт ще раз. Привіт, хакер. Хакера. Знову привіт. Тобі також.
Тобі також. Давайте з вами підемо зараз туди вниз. Туди вниз. Так, автомобілів немає, немає. Можна швидко перейти і направитись в сторону озера. Так, привітик, привітик, Людмилочка, привітик. Дякую за те, що поставила лайк. Дуже тебе радий бачити. Дуже тебе радий бачити. Напиши, як ти там. Як ти? Як минув тиждень? Так, які дороги гарні. В Німеччині дуже гарні дороги. Особливо автобани. Автобани дуже якісні. От, на деяких відрізках дорога. Ну, переважно немає якогось такого швидкісного правила. Ну, є там, стоїть, наприклад, там 120 рекомендована швидкість, але в загальному ти відповідаєш сам за себе, за свої вчинки, і ти можеш їхати навіть і 300, головне, що потім прийдеться відповідати тобі. Так, привітики. Що? Дякую, я також рада бачити. Я тебе. Так, як ти? Добренько. Сьогодні майже нікуди не ходив, таки ходили там з колегою, з другом <laughs> в термінал, знімали гроші для оплати за житло. Це всі мої походеньки сьогодні на сьогоднішній день. А так, просто зранку проснувся, приготував сніданок і потім півдня проспав, бо не сильно є що вчепитися, чимось зайнятися. Якось так минає мій день і вирішив ще вийти вечором на вулицю, трохи з вами поспілкуватися. А ти як? Що в тебе цікавого? Що в тебе цікавого? Так, приємного вечора тобі. Дякую, тобі також приємного вечора. Тобі також. Класно тим, що є зима на вулиці в загальному, але не холодно. Мінусова температура, я думаю, десь мінус 2, може мінус 1, але що таке для нас мінус 1? Це взагалі смішно. Так, у мене все добре. Подруга приїхала. Звідки подруга приїхала? То файно, що в тебе все добре. Я радий, що в тебе все добре.
До речі, ти мені так і не написала про свій вік. Я не знаю, скільки тобі років, якщо є в тебе таке бажання розповісти, можеш мені написати. Можеш мені написати, скільки в тебе, тобі років буде. Мені буде цікаво, тому що ти про мій вік знаєш, а я про твій, на жаль, ні. І я весь час собі додумаю, думаю, скільки ж їй років? Чи старша за мене, чи молодша? Так, в тебе який вік, так. Ну, скільки тобі років на сьогодні? <laughs> На даний момент кажу. Ну, на даний момент, на сьогодні. Надіюсь, що тобі вже 18 виповнилось. От. І... Так, зараз ми з вами підемо зовсім в іншу сторону. Там ближче до озера. 29 буде. Класно. 29. Я приїхав в Німеччину в 29 і вже дожився до того, що мені вже 33 в Німеччині прийшло. А коли їхав, було 9. 4 роки назад. Якось так. Життя дуже швидко летить. Роки пролітають. Колись, пам'ятаю, був. Так, тобі буде стільки. Це добре. Мені також хотів, до речі, сказати, що мені також колись було стільки років, і я собі думав, ой, там люди 30 років, то вже старі люди, там до вмирання. А насправді я вже сам такий, навіть більше вже 30. І можна сказати, що я не почуваюся на свій вік. Ні фізично, ну, точніше, тільки не фізично. Якось вже розмово і в цьому роді, то вже відчувається, що більш якийсь відповідальніший і так далі. Хоча я все життя такий був. А от фізично я себе не відчуваю. Мені, наприклад, там років 10 назад було 23, і я себе відчуваю на сьогоднішній день так само, як і років 10 назад. Абсолютно нічого не змінилось в плані фізичному. Все добре. Можливо, ще через 10 років я вже так не буду говорити. Бо як не крути, з кожним віком, з кожним роком ми Йдемо тільки вперед. Ви самі розумієте, в якому плані. От, і... Але поки що все, як то кажуть, в порядку. Так, так. Хотіла спитати, коли в тебе день народження? У мене день народження 2 січня. Недавно було. Цього місяця в мене день народження було 2 січня. Завжди молодий. Ну, не завжди, поки що молодий. Будемо назвати це поки. Поки молодий. А рано чи пізно це поки закінчиться, то треба тішитись, що воно... О, травка. Хтось травку курить, бо було чути. От, що я хотів вам сказати. Що? Так, в мене є свої пісні. Які саме, якого жанру в тебе пісні? Так, вже згадала. Привіт. Файно, файно. Так. В мене весною. Напиши, коли привітаю тебе. Напиши мені, в який місяць в тебе і день бажано, щоб я зміг тебе привітати. Так. У мене на YouTube каналі є. Так, 1 квітня в тебе. Супер. Привіт, привіт. У мене 20 серпня день народження. 20 серпня, літом файно. Ну, у мене зимою, я козиріг. Я козиріг. До речі, хто ви по гороскопу? Хто ви, друзі, по гороскопу? Так, йдемо в сторону озера. То вже <laughs> наше улюблене місце з вами на такі походеньки вечірні. Тому що там по місту не цікаво гуляти, там ну, нічого немає, окрім будинків. Якось мені це не дуже подобається. Мене більше тяне на природу. Так, Бодя, ти вже мільйон раз написав привіт. Я вже побачив і тобі відповів.
Так, рибалку любиш? Я не рибак, не фанат рибалки, але мені сам процес дуже сильно подобається. Я дуже мало разів був в загальному за своє життя на рибалці, але коли був, то це кайф. От. Тому від себе можу сказати, що мені подобається. Від ті рази, які я був, мені дуже сподобалося. От. Але таке, щоб я там без рибалки там не міг прожити, чи щось, в мене такого немає. Але сам процес мені дуже подобається. От. Це класно. Особливо посидіти в якомусь тихому місці, на якомусь озері, там, де дійсно є риба, і покайфувати від процесу. Так. Ти один, так. Щось дуже сильно люди. Ой, що з тим Ютубом сталося останнім часом? І переглядів немає, і прямі трансляції майже не набирають. Ще минулого року було все якось більш живучіше. Наприклад, до самого Нового року було, наприклад, я заводив прямі трансляції, я вже говорив вам на початку, що були такі трансляції, є така в мене одна на каналі. Ну і переважно там було по 6 тисяч людей, а так по 7. А одна трансляція взагалі була на 27 тисяч людей прийшло за 1,5 години. То онлайн був майже по 400 людей. Ну, це, скоріш за все, трансляція потрапила в рекомендації, от. І тому так. А як можете бачити, самі зараз спостерігати, що взагалі немає онлайну. І доходило таке, що було навіть до 100 лайків. Зараз всього-навсього 3 лайки, то завдяки вам, ті, хто приходить. От, якось так. Зараз взагалі одна людина, це капець. Це просто капець. Підемо з вами сходимо на озеро. Ого. У мене вже вроді би ліхтарик сідає. Але нічого страшного, йдемо з вами сходимо. І, ну, певно, що піду додому, а потім туди і назад сходимо. Тому що не цікаво, так як дуже малий онлайн. Людям потрібні якісь приколи, щоб вони дивились. Прогулянка, так, прогулянка. Дякую, що ти знову повернулася, то глянь, будь ласка, на онлайн, це капець.
Двоє людей дивляться, жах. Це просто жах. Я вже думав, знаєте, колись собі думав там півроку назад купити якусь професійну камеру, там, ходити там, знімати якісь мега круті ролики, але я так поняв, по статистиці Ютубу і взагалі по тому, що я бачив на Ютубі, ну, людям явно не цікава картинка, їм головне процес, що відбувається в тій картинці. От. А яка вона буде, чи дуже якісна, чи там 8К, чи 4К, це вже нікого не хвилює. От. Якось так воно працює. Класно тим, що на камеру воно не передається, але очі, звісно, бачать абсолютно все без ліхтариків навіть. Так як зараз небо ось таке сіре, зимове, і кругом снігу багато. І все відсвічується абсолютно. Ой, зараз взагалі ніхто вже не дивиться. Я в шоці просто, я в шоці з тих людей. Може, давайте перезапустимо нашу трансляцію.